Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, чи хоче він знову бути з вами. Загадуйте свого партнера, з яким ви не спілкуєтеся або спілкуєтеся, але не розумієте, чи це спілкування призведе до чогось. Давайте подивимося, чи хоче він знову бути з вами. Так, ну дивіться, чи хотів би він нового початку з вами у відносинах? Да, звичайно, хотів би, хотів би, скажімо, змінити ситуацію і обнулити, скажімо, холод, який був між вами. Да? Хотів би він повернутися однозначно, але він тут сидить в своїх страхах, не розуміє, як йому діяти до вас, можливо, ви переписуєтесь по інтернету, спостерігає за вами, підсліджує, я б сказала так, і він має такий страх, що він не розуміє, чи він потрібен вам. Ви тут імператриця, займаєтеся своєю стабільністю, не видно вам, займаєтеся своєю стабільністю, своєю робочими питаннями, в кого є дітки, займаєтеся своїми дітьми, сидите в стабільності, якби у вас все добре по фінансах, ви задоволені своїм життям, хтось, можливо, живе навіть в своєму будинку, має свої владіння, скажімо так, да? І всього він не знає про вас на даний момент. І ви тут виходите верховною жрицею, тобто ви йдете як таємною дамою його серця, да, тому що, можливо, він одружений, бо тут дві карти сім'ї випало, а ви тут, да, а ви тут якби третя жінка, можливо. Да. Добре, чи хочеш ти бути з цією дамою, яка дивиться даний розклад? Да, хотів би він проявлятися у вашу сторону однозначно, шукає варіанти, щось будує в себе в планах, почуття є, він, ну, якби пішов з ваших стосунків, але хотіло б, хотілося б йому працювати, тому що в нього до вас є почуття. Ваші фотографії передивлюються, можливо, спільні фотографії, які ви колись робили, да? Але на сьогоднішній день він закривається, тобто він в холодних енергіях. Йому хотілося б проявлятись до вас, да, але він наразі вибирає таку позицію очікування, але все ж таки почуття по тузу кубків є однозначно. І, і по жезлах, і в сексуальному плані ви йому дуже підходите. Хоче він тут вас, да, хотів би з вами зустрітися, поговорити, щось вияснити, але на сьогоднішній день і ви зайняли позицію в холодних енергіях, але все-таки ви чекаєте від нього звістку, і ви дуже б раді були, якби він появився в вашому житті знову. Да, тут переродження стосунків є, і я хочу вам сказати, що е, по карті вісьмірки жезлів це буде швидко, тобто це не за горами. Не за горами. Все-таки тут на якесь святкування, можливо, він об'явиться, можливо, ваше день народження, да, там, чи якісь інші свята, скажімо.
Да, він все-таки появиться і буде діяти у вашу сторону. Наразі він в отшельниках, е, да, трьохугольник, обмани, якби тут вони є. Обмани ці стосуються саме офіційної дружини, але все-таки він е, приїде і все-таки доля дасть вам шанс зустрітися, поговорити, щось вияснити. На, на, на скільки ви скористуєтесь цим шансом, це залежить від вас обох. Якби і тут я бачу, що зустріч буде і розмова якась буде однозначно.